Дональд Трамп пообіцяв тарифну війну майже всьому світу. І що зробив син Трампа вчора ввечері і як це вплинуло на крипторинок? Сьогодні вже є важливі оновлення. Головні події крипторинку та світу на 4 лютого. Мексика та Канада швидко дійшли згоди, за якою США тимчасово призупиняють усі тарифи в обмін на те, що Мексика відправить 10 тисяч своїх військових до кордону США для боротьби з наркотрафіком та нелегальною імміграцією. Крім того, вони погодилися розпочати високорівневі переговори щодо безпеки та торгівлі між цими країнами. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, там топові новини, аналітика та безкоштовні уроки для заробітку на криптовалюті. Посилання в профілі. Трамп не зупиняється на Колумбії, Канаді, Мексиці та Китаї. Тепер він націлився на Європейський Союз, який, для тих, хто не знає, складається з 27 величезних країн. І він конфліктує з усіма ними. Він заявив, що ЄС поводиться абсолютно неприйнятно і що тарифи проти нього неминучі. Однак Велика Британія, можливо, поза цими санкціями, оскільки Трамп вважає, що з нею можна укласти угоду. Але це не точно. Сам лише цей тиск обвалив фондові ринки Великої Британії та Європи, особливо для таких компаній, як Volkswagen і BMW, які експортують величезні партії до США. Трамп також окремо згадав Південну Африку. Він заявив, що негайно призупиняє всю допомогу цій країні до завершення розслідування їхнього нового закону про експропріацію землі. Він стверджує, що влада конфіскує землю у білих фермерів і погано ставиться до окремих груп населення. Уряд Південної Африки заперечив це, заявивши, що закон спрямований лише на виправлення наслідків десятиліть апартеїду. Як і в Європі, одна лише ця заява спричинила падіння фінансових ринків ПАР. Південноафриканський ранд знецінився щодо долара. Це також зачепило і глобальні ринки. Загрози тарифів і санкцій викликали глобальний розпродаж активів, і криптовалюта різко впала. Це була одна з наймасштабніших маніпуляцій. Втрати трейдерів перевищили 10 мільярдів доларів. Експерти виявили, що компанія Дональда Трампа World Liberty Financial скупила 86 тисяч ефіріумів на суму 220 мільйонів доларів. Син президента Ерік Трамп вчора ввечері заявив, що вважає ефір хорошою покупкою на поточний момент. Маніпуляція вдалася. Покупки вже принесли 30-40% прибутку. Підпишіться та підтримайте це відео лайком. І як на вашу думку, була все ж таки маніпуляція? Дякую за підтримку. Побачимось завтра.